Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. чотири тисячі сімсот сімдесят гривень. Там публікація або вже є, або буде. Сплатив я за перенесення балона з десанту на голову пікапа і налаштування системи. Там міняли якусь ще штуку. Ну, там публікація буде прайс, кому цікаво подивитися. Це зроблене. І оце зараз він заправлений на повну. Я зробив на ньому перші кількадесят кілометрів із великим задоволенням. Дуже мені сподобалось. Дуже сподобалось. А з урахуванням того, скільки я зараз викатую, то він себе окупить насправді дуже і дуже швидко. Спонсором цієї операції був один українофіл добродій, який напряму взаємодіє зі мною і підтримує, попри банки. Так, дуже дякую. Любі побратими, козаче. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. А у мене тепер цей простір працює, і тут більше місця для корисних речей, для робочих історій. Разом боремо і поборемо.